Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 15 та 16 лютого 2026 року. Сьогодні, 15 лютого, о 8 годині ранку 17 хвилин, місяць зайде в знак Водолій. А вже з 14 години 12 хвилин місяць вже буде в стані чорного місяця, в стані Гекати. Геката перед народженням молодика. Та ще й до всього 17 лютого сонячне затемнення. Складний та напружений час. І цей час буде продовжуватися ще й 16 лютого. Отже, в ці дні, 15 та 16 лютого, нічого не сіємо та не саджаємо, розсаду не турбуємо. Не можна поливати та підживлювати рослини, бо це час стихії повітря. При сонячній погоді можна обрізати садові рослини та проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. 15 та 16 лютого сприятливий день і сприятливий час для різних заготівель. Дві доби можна різні заготівлі, окрім квашення капусти. Готуємо все, що є, і закладаємо на зберігання. Важливо для здоров'я на 15 та 16 лютого 2026 року. Відмовтеся від солодощів, від продуктів з крохмалю, від газованих вод, від консервованих напоїв, від шоколаду, картоплі та грибів. Так, сьогодні і завтра ось такі продукти ми не використовуємо для харчування. А готуємо дуже багато смачних та корисних страв ось таких із таких продуктів. Готуємо із будь-якого м'яса, м'ясопродуктів страви, із риби та морепродуктів. Готуємо каші з пшениці, гречки, вівса. Дуже корисні молочнокислі продукти. Доступні овочі, фрукти та ягоди, але, будь ласка, без термічної обробки. Свіженькі їмо. Готуємо квасолю, сою, п'ємо какао, їмо горіхи, мед, сухофрукти. Мікрозелень для салатів використовуємо. Їмо хліб з висівками і п'ємо чай з ромашки та каркаде. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Усіляких, усіляких вам гараздів. Миру вам та добробуту. Щастя вам людського і здоров'я вам міцного. Маємо надію зустрітися з вами ввечері. На все добре. До зустрічі!